Ісусу Христу, слава Україні! Їдемо трошки на дачу. Маша і Марточка. Машка. Наметали трошки гною на дачу вивезти, потім будемо приорювати на бульби. Їдемо апаратом, безвідкажний апарат. 8 веде. Повний привід. Кілько на сотку бере? Бррр. А заправляєте єврожетом чи чим? <laughs> Як ми не заправляли, то єврожетом. То би були файні кобилки. Мала, ну що ти, Марточко? Що ти сі махуєш? Мартусько. Ну. То кажете, що єврожету вони не їдять. А що даєте січки?
Ти сідай на дошку.
О, сідай на дошку.
Гоу, гоу.
О, Машка, гоу.
Гоу.
Зараз вони в горби худі.
А, подивись, мають іти.
А я вчора тут коней була, а далі.
О.
Ну підхват, якщо ти не хуй будеш летіти в горби там, вже все.
О, то якась широка кобила сі зробила. Велика. О.
Сіла.
Ти що льох немає.
Ну, все фіксуємо.
Але не буде зараз. Я не кіня,
Купив би собі одну.
я сокиру я не хоч одну хочу.
Сокира там є.
Там є.
А дрова спове затопити.
А дрова є у мене там сухі, затопим.
Не в тебе, скажи, що Василь не.
То Васька нема, я би йому позичив.
А ви опустили, ну щось хоче грести, блядь.
О.
Я йому Саша хліб давав, то
То...
Рено.
Ого. Ну.
Божка, і той, і так, що?
Гайта.
Лілію збирайте купив, один удар і він вмирає.
О.
Тут як класно. І все червоне, і все гарне.
О, що є?
Все червоне.
О.
Як я воно
Вона така гітара, видиш її.
Коні затоп.
Я так люблю, як то кінь голову догори тримає.
Я перший, я главний.
Кобилки давно не їхала.
І перший перший.
Джавелінка наче.
Охранники ззаду з пулеметом.
Оу, оу. Ми як туди трошки везли ось.
О.
Зараз, зараз вони не будуть.
Оу, бля.
Малу.
Ага, може чому не будуть купити? Треба що вам дає.
Курви, бляха! То ти нас погублиш.
А таке
О, кобила взялася їхати велика.
тата?
Ну.
Ого.
Ого.
Береся, Маруська, наші кігнути щось.
Я помогу.
Добре, зараз десь включимо під сумаринами. Бо що будемо вам знімати? Будемо знімати трошки там десь цікавіше.
Я не купив.
А то в нас і почало поправляти, видиш?
Ай, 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 ай.
Ти як би її вівсо, або да. Треба буде купити.
Тьотка, привіт!
Привіт.
Треба буде купити вівса і давати їм потрохи вівса. До кобила вже як я здав січку, почалася колоти.
Ну ніяк не. Оба я типу ті троса я гушу.
Кобила вже сікола. Вася, роздаю автографи, прапора, звертайся.
Ні, мене вже звільняли, як я спічку з голосом, але не не став.
І що? Є.
Коли став, вони на мене. Пав спічку бери мост такі вони пошдарили.
О.
Ну я бабу, ти зайдеш коні за то.
Оу. <laughs>
А, правильно її воно,
Оу.
не, ой, ой, да?
О, кобили, що то з вами є?
Десь як діти кіскери, то так.
Там буде холодина.
Але там то моя.
Там зараз будемо щось трошки трелювали. О, трошки коні сі наші задихали, їдемо в Сумарини.
Би не впало.
Ого.
Бо як тіло б'є.
О, каже, що коли циган хвали свої діти, але.
Ні, пили ні. Іди до голи.
О. Рррр, а де ти?
Може приїжджати під'їде. У мене є мій друг.
О, зараз включимося. О. Та їдь давай. Давай їдь.
Дядь коні нема третього де. Добре. І пса з ними, бо жовтий теж білий ще. Ось ти п'є.
Та бля, як бляха-муха. Віжте, мала. Віжте. Оу, б'йо-б'йо. Ай, Тамаша. Оу. Трохи є, вони вже менше стають. Ого.
І колеса.
Є віжте, Маша.
І колеса.
Хлоп, продай мені гад кобилу, бо ти її збавиш. Віжте. Віжте, Маша. Оу. Оу, дихніє.
Я тебе вчора щось став. А вести мене хоче вести зразу.
Ого.
Зараз, я ще нема крісла.
О, Леса.
Байрактарчик? Ні, хайме.
І що мла?
Віжте.
Розумієш?
О, ким не
Є Марта, що вона щось уже сачкує. Віжте, гоу, віжте, ма. Гай, Тамаша. Гоу. О, ти молодець у мене.
Ти саме не дорога.
Тяжка дорога. Байрактар.
Мене так.
Гоу. Гоу, гоу, чекай. Рррр.
Ну, ти зараз, а ну
Ти не вмієш фірманити.
та знімай.
Дай дихнути.
Ти купи мені, блядь,
О.
Байрактар,
<laughs>
пулемет в мене є.
Я знаю, ну, виск.
Ні, Ва. Є вона.
Віщта. А той Хаймерс і то Джавеліна. Віщта Машка. Ого.
Оля, Оля.
Молодець, десь вона вже мокра.
Оля, Оля.
Але тримають, хлони, пускають.
І що Маш?
Та як се розчепірив, то і має йти. О. Йоб-йо. Йоб-йо. Така невеличка фіра, але ж у нас фіра широка. Метр 30. Покажу, тут і воза такий метр 30. А так тут дошки 3-метрові. 6-метрові на другому возі. Я вже не фірману 6-метровими, але стіна десь пастусі так і стоїть стіна. Фух. Фух, я сам все задихав, що я пішки. Я ось за ручейся сікину. Фух. Підписуйтесь, кладіть лайки, пишіть коментарі. О. Брррррр. О, Машка. Йо! Ми на автопілоті.
Ага, та, о, самоліт автопілот.
Ліце закручені. Я так люблю коні, чоловіче, автопілотом, п'яний собі в гару сів.
Богдане Юрчишин, якби ти не любив, то ти давно відгерив, бо так не говорить.
Гайта.
Та що лише корита, а не бика й дзига.
Віщта.
Васько вже у рольняті. Та рольната я говорю.
О, віщта.
То легше он Бог дає, то А?
Ні, легше сюди, Вася, сюди тверда дорога.
Ні, я просто. А, що ти маєш там фосом, лаки їбані, так?
Фосам, лаки, то того.
А тут геби накатано, кесно, то ну.
Ну, тут дорога вкатана, сюди легше є. Та шкода, бо зараз маю всі жеребити.
Ко хто?
А кобиле, знову поповнення. Ну.
Та де вже їдете? Ще йде. Та що ти
Бррррррр. Гу-гу.
1500 законника було.
Гу-гу. Та ще не продаємо.
60 тисяч. Ні. <laughs> Ей, Байрактар фас.
Йо. Гай та Маша!
От йде, і він чує.
Гай та Марія! Гай та Марта!
Той підганяє, то той жовтий пас.
Гай та йде!
Кінський пас він довго не буде робити. Здохне, я кіню в'єбе. Ось середова.
Гай та Марта! Гу-гу.
Не ставати вони саме віс тримають.
Нє, Вася, найдихну от, шкода мені їх.
Але бо вони віс тримають.
Та не тримають. Та я й так і учу би тримали, як десь буду, як буду кишку грузити. Гу-гу.
Без того, оце Федір би це підняв на руку збіжив.
О.
Бо на коня батіг то лиш так.
Ай.
Вигляд, що тепер.
То якщо до коня треба батіг, то я рахую, що то я не кінь.
Ну не бити, а ходив. Так, і не людина, що б'є в пан теорему.
О.
Показати лише.
Гу-гу. Я тобі кину. Віщта Марта, що то є?
Марта Шпак, берегиня.
<laughs>
О, байрактарчик мій.
Віщта Марто!
Щось він зайобаний, бля. Яка підвезе, майже казав мені сюди.
Ого.
Куртку мені лізе собі.
То треба довше було давати віддихати, поменше ставало.
Або не з'яс.
Ще чув.
Віщта Марта.
Ну вже давно.
Ще.
Все.
Не продаєш мені назад кобилу, доки маю гроші, б те віддав.
Я би ще не заробив, ще поїхати, ага.
Хай то.
Але він тобі запише. То ваші сосом на краса.
Хай. Ні, то не наш.
Та дивись, яка що Вась. Та ти не той.
Віщта, ні, навіть.
У нас такий останній з цих слив.
О.
Знаєш, Микола десь знає його.
Ну. Віщта. Віщта Маша.
Байрактар, блядь. То що, акумулятор фін?
А я телевізор забув взяти, йошкін кот.
Хуйня. Мені лиш там щось треба забрати одного. А решта пахне, жеребіться вгору.
Ай. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як кобилки.
У мене немає телефону.